Это как щелчок, просто выстрел в голову, что вот это сказали.
С кем разговариваю, прием, говорит капитан.
Он говорит: бери малого, убегайте в камыши.
Взяла его в руки и сразу же начала плакать.
Дивись, кажу, ми вільні люди. Як їх ця фраза дратувала.
Не нужно молчать, не нужно бояться, нужно идти как танк.
Всім привіт! З вами Максим Каменєв. Ви слухаєте «Колючі ріжучі» від видання «Грати». Нещодавно минула чергова річниця знищення крейсера «Москва», який у перший день повномасштабного вторгнення українські захисники острова Зміїний послали у відомому напрямку. Про їхню долю відомо набагато менше, ніж про історію знищення Москви. Спочатку вважало, що це було 13 прикордонників, і всі вони загинули від залпу саме того російського корабля. Потім з'ясувалось, що на острові були не лише прикордонники, але й морські піхотинці, загалом 80 чоловік. У цьому епізоді ви дізнаєтесь про те, як невідомість трансформується в очікування і боротьбу за звільнення з полону, про ціну повернення захисників Зміїного та шлях з острова, який розтягнувся на тисячі кілометрів.
Мой муж находился на острове Змеином, всю жизнь был пограничником.
Каріна Палієнко – дружина прикордонника В'ячеслава Палієнка.
Имеем общего сына, которому 8 полных лет.
Їхня сім'я мешкала в Умані, але в 2017 році переїхала до Вилкового, міста на південному заході Одеської області на кордоні з Румунією.
Я когда-то была военнослужащей.
Там В'ячеслав почав служити в Ізмаїльському прикордонному загоні. З побратимами він їздив на Зміїний позмінно, на місяць-півтора. Взимку, коли погода погіршувалась, до 2 місяців. Вчергове на острів В'ячеслав вирушив у 10-х числах лютого 2022 року. Каріна згадує, що цього разу щось наче не пускало чоловіка з побратимами на острів.
То погода мешала, судно вернулось, то судно сломалось, никак не получалось туда поехать. Ну, в один прекрасный момент они туда доехали, службу несли, все как обычно было. Служба, наряд, там отдых в положенное время.
Острів Зміїний – це 20 гектарів скелястої породи у Чорному морі. Він знаходиться за 60 кілометрів від Вилкового. На острові прикордонники несли службу разом з морськими піхотинцями 35-ї окремої бригади. Їх казарми розташовувались поблизу пірсу на березі. Серед 50 морських піхотинців 24 лютого 2022 на Зміїному був Олександр Лунгу.
В части познакомился с моей мамой в 2001 или в 2000 году, школа замуж.
Його донька Любов Лунгу, з якою ми зустрічаємось у Києві, розповідає, що з дитинства вона з сім'єю багато подорожувала.
Да, это было
Їй 22 роки, а її батько – професійний військовий.
У нас семья большая. У нас с братом со старшим разница 4 года, и через 13 лет появился еще один братик, и потом через 4 года еще одна малышка. То есть у нас четверо детей. Брат живет в Одессе, я в Киеве. Ну, малыши, естественно, с мамой дома. Мама у нас хозяйка, следит за домом, за хозяйством, за детьми. А мы работаем. Ну, обычная, классная, <laughs> дружная семья.
Перший контракт тато Любові підписав ще у 90-х після строкової служби. Був у складі української миротворчої місії у Косово, але у 2001 році, після народження Любові, пішов з армії. Майже через 20 років він повернувся до лав ЗСУ у 35-ту бригаду морської піхоти. Олександр рушив на Зміїний одразу після Нового року, 4 січня, і повинен був повернутися додому за 2 місяці, у кінці лютого.
Когда все по разным городам, папа со всеми пытался поговорить, со всеми созвониться по видеосвязи, показывал, где он, что он делает. Ну, то есть связь была постоянная, когда он был на острове. И я себя сейчас даже так виню, потому что было такое, он мне звонил, я чем-то была занята или мне было лень, и я не брала трубку. И сейчас я бы <laughs> очень хотела, чтобы он позвонил мне.
Під час розмов з сім'ями В'ячеслав Палієнко та Олександр Лунгу заспокоювали рідних, схвильованих новинами про можливе російське вторгнення, та переконували, що на Зміїному все спокійно. Каріна Палієнко згадує, що 24 лютого вона мала відправити сина до школи, однак зранку подзвонила вчителька та повідомила, що дітей переводять на дистанційне навчання. Тож вона лишила дитину вдома, а сама пішла на роботу до магазину поблизу. Якраз тоді їй подзвонив чоловік і сказав, що над Зміїним кружляють два літаки. Так Каріна дізналась, що почалось російське вторгнення.
Потом где-то около 15:00 он меня снова набрал, сказал, что их первый раз обстреляли, они находятся в бункере. Я у него спросила, есть ли раненые, он говорит, надеюсь, нет, но я еще всех не видел. И потом без 15 четыре вечера, где-то так, он мне позвонил, он говорит, я не знаю, выживу ли я, я либо с тобой общаюсь, либо я с тобой прощаюсь. И все, он единственное, что он сказал, бери малого, забирай документы, и наш город находится на воде, и очень у нас тут камыши, ну, тростник, вот этот вот есть болото. И он говорит, бери малого, убегайте в камыши. И все, на этом весь наш последний разговор был.
Любов Лунгу дізналась про це ще о 8 ранку. Її розбудив телефонний дзвінок. Вона згадує, що одразу зайшла в сімейну групу в Вайбері. Тато написав: «В Україні війна, будьте готові». Діти та дружина почали розпитувати його, як він. У відповідь отримали лаконічне: «Я поки ок, не можу розмовляти». Любов та її хлопець зібрали речі, взяли кота і поїхали до мами хлопця, бо у підвалі її будинку було бомбосховище. Весь день Любов читала новини та слідкувала за сімейним чатом, чекаючи новин від батька.
Крайнее сообщение его было в 15:26. Он написал «Я ок». И брат рассказывал, что где-то в 5 часов вечера он говорил с ним по телефону, и он сказал, что да, там обстреливают, чтобы держались, не знает, что будет.
Ввечері зв'язок з батьком зник. Приблизно о 8 годині Любов побачила в телеграмі новину про те, що на Зміїному загинули 13 прикордонників. Вона заспокоювала себе, що в новині не згадувалось про морських піхотинців, а гарнізон острова був набагато більший, ніж 13 людей. За годину в Києві оголосили повітряну тривогу, і Любов разом з хлопцем та його матір'ю зібрались йти у сховище. Вже на сходах Люба побачила звернення президента Володимира Зеленського.
На нашому острові Зміїний, захищаючи його до останнього, всі хлопці, прикордонники, геройськи загинули. Але не поступилися. Всім їм буде присвоєно звання Героя України посмертно. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за Україну.
И тогда у меня началась истерика. Я начала очень сильно плакать, меня начало трясти, потому что ты это осознаешь, что там твой родной человек. Неизвестность и осознание, вот это как щелчок, просто выстрел в голову, что вот это сказали. Меня начали успокаивать, сказали, что это просто повторили информацию, что это еще все не точно. Ну и вот в таком состоянии перманентно провели двое суток.
У Вилковому Каріна Палієнко, дізнавшись про такі новини, вирушила до прикордонної застави. Окрім неї, там зібрались родичі інших 11 прикордонників, що мешкали в місті.
Город небольшой, мы до этого общались, но общались по другому поводу. А тут беда нас сплотила, что мы объединились и начали бороться.
До них вийшов командир і підтвердив, що з островом немає зв'язку. Жінки та рідні, хоч і не повірили у загибель, почали вимагати, щоб звідти принаймні забрали тіла.
Ну, какой здравый человек поверит в то, что мужа, брата, там, сына нету? Конечно, пока ты не видишь тело, ты в это не веришь. И мы, ну, я не знаю, я по себе как бы думаю, что если бы что-то с ним случилось, то либо почувствовала бы, либо вот как-то знак какой-то был, не знаю. Я не верила, что с ним такое может быть.
Зрештою, командир застави відправив на Зміїний рятувальне судно «Сапфір». Оскільки команда мала забрати з острова тіла, на борту «Сапфіра» було також троє священників, серед них Василь Вірозуб з Православної церкви України. Згодом ми зустрілись з ним в Одесі.
Ну, давайте так, нас на Зміїний навіть не допустили. Ми на Зміїний навіть не ступили. Бо була дана команда командиру, щоб той кинув якір.
Ну, по рації, ну це вже по рації, скоріше всього, бо по рації, ну це може пізніше.
Сапфир, я Одесса СКЦ, слышу вас хорошо.
С кем разговариваю, прием, говорит капитан.
Дубин.
Доброе утро, Сергей Анатольевич. Ситуация такая. На борту зеленые человечки. Судно захвачено, нахожусь под стволами. Последняя информация: судно снимается с якоря, следует в Севастополь. Прием.
26 лютого, коли команда «Сапфіра» потрапила в полон, росіяни показали захисників острова у пропагандистському ролику по телебаченню. Любов Лунгу згадує, що того ж дня побачила це відео.
Я просыпаюсь, мы были тогда еще в подвале, и мне знакомая скидывает пост из какого-то российского телеграм-канала, если я не ошибаюсь, «Кремлевская прачка». И я вижу, как они в казарме идут в столовую на обед, как они передают приветы. И на видео я уже узнала папу и узнала всех наших. У нас с города очень много людей. Ну, то есть я их всех знаю в лицо. Я их увидела, я поняла, что там большая часть живы.
Каріна Палієнко також бачила російський ролик 26 лютого.
Потом через несколько дней, опять же, на российских сайтах увидели, что их как бы садят в автобус. На нем было написано «Севастополь-Одесса», чтобы там, как они сказали, бумажные формальности решить и отправить людей домой. Но никто так и не приехал.
У березні Любов повернулась до свого рідного міста в Одеській області, до мами та молодших брата та сестри. Наступні півроку вона провела з ними. Весь цей час рідні захисників Зміїного боролись за звільнення їх рідних з полону. Каріна Палієнко згадує, що спочатку вона намагалась отримати офіційне підтвердження, що чоловік перебуває у полоні.
Мы начали звонить на Красный Крест, звонить во все структуры, где только можно, чтобы доказать, что действительно это он, для того, чтобы получить статус военнопленного. Потому что так как он не подтвержденный, то он считается без вести пропавший. И потом в марте месяце его та сторона российская подтвердила, что они действительно находятся в плену, и с марта месяца у них статус военнопленного.
Статус полоненого дозволяв сім'ям, що фактично втратили годувальника, отримувати виплати від держави. Якщо у рідних прикордонників з цим не виникало проблем, то сім'ї морських піхотинців тривалий час боролись за виплати.
4 месяца. Спасибо волонтерам, спасибо организациям, которые помогли. Нам привозили гуманитарную помощь, и дети ели макароны.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими рідних захисників Зміїного запевнили, те, що Росія визнала їх військовополоненими, це великий крок уперед, і що їх обов'язково обміняють і повернуть додому. Та рідних захисників це не сильно заспокоїло.
То есть я понимаю, что нам не могут говорить подробности каких-то обменов, переговоров, но все-таки хотелось бы какой-то конкретики, потому что это мучение. Ничего не знать — это просто мучение.
24 березня, через місяць після захоплення в полон захисників Зміїного, відбувся перший обмін. Додому повернувся майже весь екіпаж рятувального судна «Сапфір», начальник маяка зі Зміїного та декілька захисників острова.
І коли нас вигрузили в Севастополі, не було видно, бо фонарі світили прямо на плац, прямо нам в очі. Це не дуже можна було розібрати, але те, що було видно, що було построєні військові моряки.
У нашій розмові отець Вірозуб, хоч і не військовий та один з перших полонених Росії у повномасштабному вторгненні, згадував про допити і тортури, які довелось пережити за цей період.
До нас прийшли, вже було їхнє телебачення, нас теж вже знімали для пропаганди. І нас тоді вже посадили в ті такі бобіки, уазики, і вже повезли на ту губвахту. Ну і на губвахті почались допити. По два, по три, по чотири допити в день. Одне і те саме, тільки різні люди були. Навіщо прийшли на Зміїний, з яким завданням, на яку розвідку працюєте, в якому відділі СБУ поп работаєш? <laughs> Що ви подуріли, чи що? І вже потім я вже доказував, кажу, дивись, кажу, ми вільні люди. Як їх ця фраза дратувала. Какие вольные, что вы себе в мозги вбили? Вы никогда не были вольными и не будете.
Майже всі з 80 захисників Зміїного все ще перебували у полоні. Однак була і гарна новина. Під час російського штурму острова ніхто з них не загинув. Батька Люби та чоловіка Каріни серед обміняних не було. Після повернення вони зустрілись з рідними побратимів, що лишались у полоні, і розповідали їм деякі деталі утримання. Каріні, один з них, друг та земляк чоловіка, розповів, що бачив його. У полоні вони були поряд.
Те, которые ребята вернулись, они поначалу были в Севастополе, потом их увезли в Старый Оскол. Ну, в Севастополе сказали, отношения более-менее, кормили еще более-менее. А вот в Старом Осколе мороз, холодно, они в палаточном городке. Сказали, что там было уже посуровее.
Коли ми спілкувались, отець Василь Вірозуб детально розповів ґратам історію свого полону.
Прикладом під дих. Я сказал, нет у тебя фамилии, нет у тебя имени, у тебя только номер. И Бога здесь нет. Ты поп, понял? Вот так вот.
Вірозуб підтверджує, що за час ув'язнення росіянами довелось жити у наметі в 20-градусний мороз. Розповідав, що харчування та базові умови були не завжди, а ставлення до бранців було жорстоке.
Першого листа від чоловіка з полону Каріні Палієнко довелось чекати майже рік, так само, як і сім'ї Любові Лунгу від її батька.
Мама говорит, что взяла его в руки и сразу уже начала плакать. Потом открыла, прочитала, еще больше начала плакать. Конечно, эмоции, ты видишь этот почерк, ты видишь эти корявые буквы папины, эту подпись. Да, это, конечно, обнадежило, что человек написал от руки. Мы не знаем, каким числом это письмо писалось, но у всех было 2 июня. Ну, если это 2 июня, то как-то еще есть надежда, что все хорошо, что человек здоров и жив.
Тато писав, що з ним усе гаразд, і просив, щоб його чекали. У листі, який отримала Каріна, чоловік, здається, більше розпитував про сім'ю, ніж розповідав про себе. Зазвичай рідні полонених дізнаються про майбутній обмін за день-два до того, як він відбувається. Любов розповідає, що ця інформація шириться групами у соціальних мережах. Вони знають, що якщо їхнього батька, чоловіка чи брата обміняють, він подзвонить. Тож рідні читають новини і чекають дзвінка.
Выходит новость о том, что произошел обмен. И у тебя надежда, ты сидишь на иголках. Ты думаешь, а есть, а нет. Ну, хотя бы кто-то из наших может есть. И ты сидишь, ждешь. Это очень сильная надежда сначала, а потом очень сильное разочарование. И так раз за разом. Данте описывал ад тех, кто грешил чревоугодием, что у них из рук просто расплывается еда. Это то же самое, только с надеждой, что он позвонит. Раз за разом ты хватаешься за эту надежду, но этого не происходит.
Після одного з обмінів з полону повернувся побратим батька Люби. Він завітав до них в гості. Розповідав, що в полоні розмовляти не дозволяли, але завдяки регулярній перекличці він знав, хто є в сусідніх камерах. Він розповів Любі, що її батька везли на обмін 1 квітня.
Их очень долго возили по полям, они еще вроде летели. И вот начали обменивать, называть фамилии, и, на моем папе оборвался список. Ну, то есть он вернулся обратно в плен. Когда ты слышишь, что он уже был на территории Украины, и он уже видел наших военных, он видел наш флаг, видел, как увозят его сослуживцев домой, а он возвращается. Я просто боюсь представить, что это, ну, что там происходит с человеком. А для меня это была ужасная боль, потому что, ну, понятное дело, мы безумно рады за всех, кого меняют, но каждый обмен и каждый раз он не звонит. Но это очень больно.
В кінці вересня 2022 року рідні захисників Зміїного створили громадську організацію «Про тих, про кого мовчать».
Яка називається «Про тих, про кого мовчать». Мы создали эту организацию для того, чтобы нам было легче добиваться все-таки каких-то целей, потому что, грубо говоря, до этого мы были людьми с улицы.
Об'єднані у громадську організацію, рідні полонених зустрічаються з чиновниками, розповідають про них журналістам та роблять все для того, щоб про захисників Зміїного, які лишаються у полоні, не забули. Вони взаємодіють з рідними інших військовополонених, зокрема захисників Азовсталі, які заснували громадську організацію «Жінки зі сталі». Разом вони проводять акції і мітинги у Києві, Одесі та інших містах.
Нам говорили все это время: не делайте их медийными, лучше ждите, спокойно их обменяют, и все хорошо. Но, как мы понимаем по последним обменам, что лучше все-таки давать огласку, потому что чем больше люди говорят, чем больше народ знает про этих людей, тем быстрее их обменяют. Ну, это, конечно, не факт, не доказано, но это надежда все-таки. Это все, что мы можем сделать сейчас на данный момент. Конечно, каждая женщина готова сесть в автобус и поехать за ним, но, опять же, куда ехать и что с тобой будет, это тоже непонятно.
Любов повернулась до свого звичного життя у Києві. Окрім роботи і боротьби за повернення батька, її життя наповнюють мрії про майбутню професію та плани вступити до університету. Однак вона має основний, дуже чіткий орієнтир разом з іншими рідними полонених зі Зміїного – не здаватись, робити все, аби захисники острова повернулись додому.
Вернуть папу — это моя главная цель, наша главная цель всей семьи. Я понимаю, насколько это сложно, то есть осознанный возраст, когда ты понимаешь, что у тебя в руках сейчас цель, которую ты должен добиться. И эта цель не заработать на машину, это цель вернуть отца домой.
Спілкуючись із рідними інших захисників України, Любов усвідомила, що деякі з них у набагато гіршій ситуації, адже їй принаймні відома доля батька, в той час як багато сімей взагалі нічого не знають про своїх рідних, які фігурують як зниклі безвісти. Та навіть у такому випадку Любов закликає не полишати надії, не здаватись і боротись.
Боритесь до последнего, боритесь изо всех сил, потому что жизнь человека и ваши близкие, родные — это самое важное, что у вас есть. У вас есть все возможности для того, чтобы это сделать. Нужно бороться, не нужно молчать, не нужно бояться, нужно идти как танк и давить, добиваться своего, потому что это касается не какой-то вещи, это касается жизни человека.
14 квітня 2022 року українські військові потопили крейсер «Москва», а за 3 місяці, в липні того ж року, звільнили острів Зміїний. За понад 2 роки з моменту повномасштабного російського вторгнення відбулось 50 обмінів військовополонених. За цей час додому повернулись 55 захисників острова Зміїний. Олександра Лунгу обміняли 11 червня 2023 року. Він повернувся виснажений і довгий час проходив реабілітацію. Любов розповіла нам, що після цього батько повернувся на службу. 25 захисників Зміїного досі залишаються у полоні. Серед них В'ячеслав Палієнко. Каріна продовжує чекати чоловіка. Вона регулярно їздить до Києва на зустрічі рідних полонених з керівництвом координаційного штабу та приймає участь у мітингах, на яких рідні полонених нагадують – вони все ще у полоні.
Ждать это ты смотришь вот как в пустоту. Ты ждешь, ты не знаешь, чего ты ждешь. Ты не знаешь, когда этот будет обмен. То, что мы за него боремся, это одно. Я просто даже представить не могу, какое у него состояние, потому что им же все равно там мозги промывают о том, что Украины нет, о том, что семьи нету. Мы их ждем, конечно, мы боремся за них, но как им там вот это вот ихнее состояние, где им там говорят, что они никому не нужны, что вот они там такие пересякие. Вот мне больше тяжело, наверное, за него думать, как он.
Ви слухали «Колючі ріжучі» – подкаст видання «Грати». Над епізодом працювали продюсерка Анна Кравець і я, журналіст Максим Каменєв. Аби не пропускати наступні серії наших подкастів, підпишіться зараз на своїй улюбленій платформі. На нашому сайті graty.me почитайте монолог отця Вірозуба про російський полон. Він називається «Цей хохол нам ще й погрожує». Також ви знайдете там ще багато важливих історій про суди і кримінальні справи. Стежте за судовими процесами разом із ґратами. Це стосується нас усіх.